Усім привіт! І сьогодні мова піде про те, як написати власне висловлювання з української мови та літератури. Як я і обіцяла, сьогодні будемо розбирати один із моїх написаних творів і далі поглянемо. Також ви повинні переглянути моє перше відео про те, саму схему твору, як написати його. Ось ви пам'ятаєте про це все, ось допоміжні слова. Ось, можливо, в попередньому відео комусь і було видно, ось чітче, яскравіше. Ось так. І далі хочу показати твір, який я переглядала ось на тему «Людина – коваль свого щастя». Ось чому відео в такому форматі, коли я вам показую написаний твір, а не розповідаю його чи читаю. Тому що, на мою думку, краще це побачити, чим сто раз почути. Тому, думаю, зорова пам'ять сьогодні пригодиться. І так, давайте розглянемо тезі. Ми просто розповідаємо про те, як ми ставимося до даної теми. І ось моя теза твору. Ось що я тут пишу. Як на мене, то кожен зна, чому мені репетитор підкреслив «з». Як ми пам'ятаємо, в українській мові «з» і «із». І ось тут краще, коли в нас з двох боків «н» і «н», тому для кращої вимови і зручності має стояти і «із». Тому ось тут помилка, я не виправляла для того, щоб ви це побачили. І так, як на мене, то кожен із нас у житті повинен ставити перед собою певні цілі та, відповідно, робити все для їх досягнення. Саме, не бачу, що написано саме, це дає підставу образно називати людину ковалем свого щастя. Ось так я формую цей абзац, і далі ми дивимося на мій аргумент. Далі в аргументі, що ми розповідаємо в аргументі? Звісно, має спочатку стояти слово «по-перше», обов'язково. І ось наш абзац. По-перше, людина може тільки самостійно збудувати своє щастя, коли розбереться, у чому саме воно полягає. Ніхто інший не допоможе у цьому, адже не може зазирнути Не бачу, зараз вам скажу, що тут написано. Зазирнути їй в душу. Так, тому що тут я писала тобі, але я ж говорю їй про людину, як таку, тому тут має стояти їй. І далі, тому не треба перекладати відповідальність за своє щастя на інших, а краще докласти зусиль, щоб досягти саме того, що хочеш ти. Отут далі я вже звертаюсь на ти, а там на ви. Тому ось тут теж важливо дивитися. Ось мій приклад із літератури. Також щодо прикладу із літератури, його потрібно вміти правильно навести. Ми говоримо, як приклад можна згадати, ось так як я тут говорю, або прикладом може слугувати, або прикладом є. І ось тут ми обов'язково кажемо, хто є чи що є прикладом. І називаємо, в якому виді літератури написаний. І ось тут в мене, що як приклад можна згадати Наталку Полтавку з одноіменної п'єси Котляревського. Ось так ми і розказуємо про цей твір. Ось тут потрібно вміти правильно написати, тому ось тут зверніть увагу, будь ласка. І далі дівчина була здатна принести, принести в що, зараз скажу, що тут за слово, в жертву, принести в жертву себе заради матері. Але це зробило б її дуже нещасною. Коли ж повернувся її коханий Петро, лише її, її впевненість та рішучість змусила пана Возного відступитися, а її матір благословити їхній шлюб із Петром. Наталка завдяки, переходимо на іншу сторінку, Наталка завдяки вдачі здобула щастя. По-друге, мій другий аргумент. Ось так дивимося далі. По-друге, щастя люди відчувають, коли знаходяться з коханими, займаються улюбленою справою, отримують яскраві враження тощо. На мій погляд, щастя для кожного своє. Те, що приносить задоволення одному, залишає байдужим іншого. А значить, стільки, скільки у світі людей, стільки й способів бути задоволеним. Ось такий мій другий аргумент. Далі приклад із історії я приводю. Історія має чимало прикладів, коли люди заради свого щастя відмовлялися від влади, грошей і слави. Існує легенда про короля, який покинув палац, оселився подалі від столиці, щоб займатися улюбленою справою. Він вирощував капусту і був абсолютно щасливим. Ось такий приклад, його також можна використати. Адже я його не пам'ятаю, звідки брала, десь в інтернеті знаходила. Там є перелік Допоміжних засобів для написання твору. Ось, здається, цей абзац я і звідти взяла. Тому цим можна користуватися, адже це дуже хороший помічник, тому що не всі м, такі приклади можна придумати, знайти, і ось це хороший помічник, коли ви пишете твір вдома. А на зовнішньому вам уже потім буде легше сконцентруватися, знайти ось потрібний матеріал. І ось як підсумок усьому, що я вище говорила, мій висновок. Отже, кожна людина може бути щасливою тільки тоді, коли розуміє, де шукати своє щастя і докладе зусиль у цих пошуках. Кожен із нас є ковалем свого щастя. Ось такий твір на двісті сорок слів, як ви бачите, ось тут я пишу завжди при кожному творі, ось навіть далі твір, ось під кожним твором у мене посчитані слова. Для того, щоб я знала свій обсяг твору, скільки слів, і в районі двохсот слів. Плюс-мінус. Самі розумієте, тому намагайтеся написати твір як краще. Бажаю вам удачі, натхнення і пишіть творики з української мови. Далі будуть інші твори. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал.